Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я, Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням зміни порядку виплати одноразової грошової допомоги у розмірі 15 мільйонів гривень членам сім'ї загиблих осіб при захисті України від російської агресії. Ой, не знаю, як сказати, знаєте, в мене переповнюють чувства з цього приводу, яким чином знущаються. Спочатку, я тут відео зверху залишу, спочатку змінили виплати особам, які захищають Україну. Зараз змінили от ці виплати, як у нас спочатку, пам'ятаєте, знущались над матерями, які народжували, виплачували, злочинна влада все виплачувала, потім грошей не стало. Вирішили, що не така у нас і демографічна криза, до речі, це буде окреме питання, я думаю, окреме відео з цього приводу зніму, розтягували, потім взагалі позбавили, потім приравняли всі ці виплати. Ну от те ж саме у нас стосується зараз і виплати одноразової грошової допомоги. До речі, не забувайте обов'язково тут підписатись на Telegram-канал, на сам цей канал в Ютубі, поширити це відео. В Telegram я обов'язково повідомляю найсвіжішу інформацію, не все встигаю зняти на відео, тому не забувайте підписатись саме і на Telegram-канал. І так, з січня місяця було змінено порядок виплати цих 15 мільйонів гривень одноразової грошової допомоги відповідно до наказу Міністерства оборони від 25 січня номер 2023 року номер 45. Посилання я знизу тут дам на ту інформацію, яка в мене є. Все, що у нас змінилось, верніше, так і залишилось на підставі той постанови Кабміну номер 168, сума залишилась 15 мільйонів гривень. Також залишились ті особи, які мають право на отримання цієї суми. Вони перелічені безпосередньо у законі України про статус військовослужбовців, про соціальний та правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей, стаття 16-1. Це ті особи, які мають право претендувати. Також з практики можу сказати, що особи можуть для того, щоб скоріше це було, ну, знову ж таки, це дуже відносно, хтось може відмовитись з цих осіб на користь іншої особи, та особа отримає, коли всі кошти, поділить ці виплати з іншими особами, які претендують на виплату. Також передбачена і та обставина, що у разі, якщо особи, які мають право, не реалізували його на протязі 3 років, то ця сума буде розподілена між іншими особами, які от саме зазначені в пункті 16.1 Закону України про соціальний та правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей. А зараз найголовніше, яким чином буде зроблена оця одноразова грошова виплата.
Якщо раніше це було єдиною сумою і сплачувалось відразу 15 мільйонів на рахунок цієї особи, то, мабуть, у зв'язку з тим, що нема коштів, мабуть, у зв'язку з тим, що коштів у нас є тільки на будівництво доріг під час війни, а на військових якось і членів їх сімей, якщо вже вирішили ці 15 мільйонів компенсувати, то, мабуть, не вистачає, то вирішили це максимально розстрочити. Як буде зроблена зараз виплата? Буде зроблена поетапно. На першому етапі, тобто відразу особа набуває фактично право з моменту смерті, отримання з моменту загибелі, смерті на отримання цих 15 мільйонів. Однак питання виплати буде розбили на етапи. Перший етап, 1/5 від зазначеної суми, виплачується відразу. Залишок 4/5 розбивається пропорційно щомісячно частками на 40 наступних місяців. Це 2,5 роки. Верніше, не 2,5, це виходить, ні, це 12 місяців, 2 роки, 3 роки, 4 роки, 5 років. Тобто фактично це розбивається на 5 років. Залишок суми 4/5 розбивають на 5 років. Чи правильно, чи це неправильно, як ця сума фактично з'їсть її інфляція, це інше питання. Ну, я вважаю, що такий підхід до тих героїв, які загинули, захищаючи Україну, він повинен бути скасований. Ну, ви повинні про це знати. 1/5 відразу, 4/5 на протязі 5 років наступних вам буде сплачено. Так змінили порядок з січня місяця. Поки на всьому все. Підписуйтесь на канал, у разі якщо є питання, задавайте тут. Підписуйтесь на Telegram-канал, я там швидше відповідаю, тому що тут не встигаю на всі питання відповісти під кожним відео. Дуже важко знайти, не завжди просто помічаю. В Telegram я завжди відповідаю, ви підпишетесь на мій Telegram-канал, там є під кожним повідомленням чат, все йде в один чат, і я бачу всі ваші запитання. Тому обов'язково підписуйтесь на Telegram-канал. Якщо буде потрібна допомога, звертайтесь, окажемо, надамо цю допомогу. Крім того, я вважаю, що ця зміна також повинна бути оскаржена у суді, вона є незаконною, на мій погляд. Ну, це вже питання кожного, хто вирішить це оскаржувати. Поки на всьому все, підписуйтесь, звертайтеся за допомогою, якщо потрібно, і пам'ятаємо, що Україна обов'язково переможемо. Віримо в наше ЗСУ, віримо в нашу Україну. До зустрічі. До побачення.